Знаю, що протидії не буде ніякої.
Я буду первое наше движение, да, вот это вот, мы ничего не делаем. Человек продолжает дальше, что он там, забирает вещи, золото, мобильники и так дальше.
Наталя та Роман демонструють один з випадків нападу на жінку. Вона неодноразова призерка міжнародних турнірів з теквондо і кікбоксингу. Він – правоохоронець. Дівчина перша з івано-франківських спортсменів, яка започаткувала курси жіночої самооборони. Сумочка, скручена газета, книжка, парасоля і навіть ключі стануть жінці у пригоді, якщо на неї вчинено напад в темному провулку чи під'їзді будинку.
Ключи закладываются в кастет. Раз, два, три, сколько у нас там, да? Достаточно было ключи. Это ваш уявляемый кастет в кармане, в кармане на всякий случай. Вот я иду, любое движение меня хватает, это идет удар. Раз, два в шею, два, это уже поражающий в глаза.
Наталчиному колезі Роману не переливки, адже він один із живих манекенів, на яких жінки вчаться наносити удари.
Розрив зв'язок відчуваю. Все. Тут більше нічого. Протидія в протилежну сторону від природньої анатомії руки. Що може бути? Біль.
Як і головне, куди бити, різних прийомів слабка половина людства може навчитися упродовж дванадцяти занять. Однак курси починаються із психологічної підготовки. Цьому присвячені перші два уроки. Вже потім завдяки елементам теквондо, самбо та кікбоксингу жінки зможуть дати відсіч нападникові.
Потому что мы, женщины, любим красиво одеваться, дорого одеваться, у нас есть дорогие штучки, дорогие сумочки, дорогие телефоны, и атака идет на женщин.
Мар'яна вже тиждень опановує усі ази самозахисту. Вона домогосподарка, тому такі курси для неї – можливість вивільнити негативні емоції, адже вдома не завжди можна собі це дозволити. Також заняття дозволяють зберігати гарну фізичну форму. Єдине, що здивувало Мар'яну на заняттях – тренуватися доводиться ледь не на хлопчаках.
Мені було страшно вдарити дитину. Коли вже мужчина, тоді вже, коли тобі робить боляче перший раз, ти вже не відчуваєш, ти вже можеш зробити це, вивільнитися і хочеш зробити вже силовий прийом.
Маркові хоч і чотирнадцять років, але він вже чемпіон Південно-Східної Європи з теквондо. Юніор жартує. Тут він замість боксерської груші.
Мене тут б'ють. Дуже боляче. Моя робота тут бути живою грушею. На мені, на мені дівчата відробляють удари.
Галина відбиватися від кривдників навчається вперше. Каже, бити чоловіків на заняттях для неї неабияке задоволення.
Приємно. Ви знаєте, приємно.
Побиття, крадіжки, зґвалтування жінок – із цим стикалася Наталя Когут під час чотирирічної роботи в прокуратурі. Відтак вирішила, треба навчати жінок елементарного захисту від нападників, оборонятися від ножа чи навіть пістолета. До речі, в свої студентські роки їй особисто довелося захищатися від зловмисників. Двоє молодиків якось вирішили пограбувати Наталю та її подругу.
Один молодой человек шел со мной, другой человек с моей подругой шел сзади. Через две секунды меня повалили на снег, это была зима, приставили нож к горлу.
Моя э, реакция была не на него, что меня сейчас могут порезать. У меня реакция была сразу смотреть назад, что с моей подругой происходит. Потому что я знаю, что я смогу защититься, у меня есть эта уверенность. Я знаю, что моя подруга не сможет выйти с любой ситуации. Любой рывок вправо, влево, вниз, и она будет, нож стоял под ребром. Только тогда, когда я говорю: Наташа, отдай все, что у тебя есть, и убегай. Все. Она отдала. В состоянии шока она добежала до нашей общаги, когда я уже осталась один на один с противником. Ключи в шею, раз, два, захват, все. Человек просто то, что имел в руках, он отпустил, он просто убежал, он не ожидал.
Не світити прикрасами, дорогими мобілками і не ходити темними вулицями, тобто не провокувати злодіїв, радить Наталя. Якщо ж на вас напали і ви не можете себе захистити, краще віддати, що вимагають, аби не викликати більшої агресії у кривдника.
Таз вверх піднімай.